Ну що, друзі, епопея з подовженим work permit моєї дружини продовжується. Кілька тижнів тому ми таки отримали наші фізичні копії дозволів на працю, але виявилося так, що на дозволі на працю дружини нема позначки cuaet. І ми написали у веб-форму до I R C C з запитанням, що нам далі робити, щоб вони замінили нам цей work permit. І вони дійсно відповіли через два тижні, що ми можемо заповнити форму на корекцію або подовження нашого work permit, якщо там є некоректні дані, але є одне але. По цій формі там стягується fee сто п'ятдесят баксів. Получається так, що I R C C самі налажали з нашим дозволом на працю, і тепер, щоб виправити їхню помилку, ми повинні доплатити сто п'ятдесят доларів, і це до тієї суми, яку ми вже платили за цей самий work permit. Що ми будемо робити далі? Далі ми будемо писати пояснення в I R C C, що вони за свій кошт повинні виправити цю помилку, тому що в Канаді є такий закон, що якщо людина подає всі коректні дані до якоїсь структури, а структура робить помилку, і ви це зауважуєте протягом тридцяти днів, коли ви отримали документ, що там є помилка, то вони повинні виправити цю помилку безкоштовно. Ну а також ми підемо в наш I R C C офіс, який є у нас тут в Галіфаксі, десь на Брансвік-стріт, ще не дивилися адресу, але там також є одне але. У них рейтинг на Google Maps трохи більше однієї зірочки. Хоча такий рейтинг мене зовсім не дивує, тому що з таким сервісом, який надають I R C C, навіть мати одну зірочку – це вже багато. Ми ще не мали не одного разу нормальної комунікації з I R C C і ще не отримали не однієї нормальної відповіді на ті питання, які ми їм задавали. Тому ми маємо надію, що скоро ми таки вирішимо питання з цим work permit, і на деякий час вже забудемо про цей I R C C.